На заході приділили значну увагу питанню складнощів впровадження принципів академічної доброчесності в університетському середовищі. Також йшла мова про те, як правильно інтегрувати сучасні технології у навчальний і науковий процес.
Насамперед, проблема впровадження якісного, якісного впровадження академічної доброчесності в університеті або ж в освітній науковій діяльності в цілому – це масштабний потік інформації. Так, ми зараз з вами можемо вільно користуватися різною інформацією, і це одна із загроз в сучасному світі для науки, для освіти в цілому.
Під час зустрічі доповідачі продемонстрували практичне застосування принципів академічної доброчесності. Саме вони сприяють розвитку критичного мислення і наукової відповідальності.
В нашому університеті заходи щодо академічної доброчесності проводяться щорічно. Це дуже актуально, особливо для всіх учасників освітнього процесу. Студенти знайомляться з правилами використання взагалі і штучного інтелекту, і, відповідно, розумінням плагіату.
Обговорювались також питання використання штучного інтелекту і агенційних систем у наукових дослідженнях, їхні переваги та ризики. Студенти дослухали доповіді аспірантів та дослідників з цієї теми. Третьокурсник Назар каже, ШІ вже використовує у навчанні, однак, як зрозумів з почутого, цього недостатньо.
На рахунок ШІ-агента я дізнався вперше, і було цікаво почути про нього. Мабуть, буду використовувати в майбутньому, хочу більш дослідити цю тему. На рахунок чата, не тільки чат джі пі ті дізнався, ще декілька, і назвали плюси-мінуси, буду користуватися ним.
Загалом круглий стіл показав, академічна доброчесність сьогодні тісно пов'язана з новими технологіями та інформаційною безпекою, а її впровадження потребує постійної уваги та системного підходу. Аніта Глінчук, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.